Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачні сінабони. Я їх буду готувати вперше, але я впевнена, що в мене все вийде. Для наших сінабони для початку будемо робити опару. У мене тепле молоко 300 мл. Я виливаю зовсім трішечки сюди. Добавляю сирі пресовані дріжджі 15 грам. І все добренько лопаткою розмішую. Так, добре розмішали. Тепер я виливаю решту молока. Розмішуємо. Сюди я додаю 20 грам цукру. І далі я додаю 150 грам борошна. Обов'язково просіюємо. І тепер все добре розмішуємо лопаткою. Накриваємо обов'язково рушничком і залишаємо в теплому місці на 30-50 хвилин. Все залежить від ваших дріжджів. Наша опара з вами вже готова. Тепер сюди додаємо цукор 60 грам, трішки солі, 2 яйця. Добренько все розмішуємо.
Та додаємо 100 грам масла вершкового, обов'язково кімнатної температури. Також все добренько вимішуємо лопаткою. Я вже все досить добре розмішала. У нас трішки залишилися комочки вершкового масла. І ми зараз вже додаємо в цю миску борошно, і це все у нас перемішається. Далі я вимішуватиму тісто на столі. Обов'язково я завжди присипаю стіл борошном. Зовсім трішечки потрібно борошно. І вимішуємо наше тісто. Тісто дуже гарне, я вам скажу. Ми наше тісто вже вимісили. Обов'язково накриваємо рушничком і ставляємо в тепле місце на 30-50 хвилин. Наше з вами тісто вже підійшло. І зараз будемо розкатувати наше тісто і робити найсмачніші сінабони. Так, викладаємо наше тісто на стіл та будемо розкатувати. Так, розкатуємо наше тісто.
Я наше тісто поділила на дві частини. Одну половинку я вже розкатала. І тепер беремо вершкове масло, обов'язково, щоб воно було кімнатної температури. І ось так намазуємо. Можна руками, можна ложечкою це робити. А тепер беру цукор 150 грам та кориці 20 грам. Все добре перемішуємо. І беремо, посипаємо наше тісто. Половинку цукру із корицею обов'язково залишити треба на іншу половину тіста. І тепер потихеньку будемо скручувати наше тісто. Чесно кажучи, ці булочки я роблю вперше, тому надіюся, що <laughs> все вийде в мене супер. Не дивлячись на це, що це вперше в мене такі булочки. Так, скрутили. О, дивіться, яка гарна вийшла. Відео я багато дивилася, що перерізають рівненько зубною ниткою. У мене такого немає, тому я беру звичайний ножик і буду різати. Так. Так, це така ось половинка у нас. Нічого, вона теж буде у нас дуже гарна. Будемо такими невеличкими кусочками різати. Так, потихеньку. Так. Ось дивіться. Так, трішки висипається, нічого страшного.
Так. Дивіться, які гарні. Так, я дивилася на відео, що оцей хвостик треба під низ отак ложити, завертати. Так. Провіримо. Може, не так от, трошки, а так от. Дивіться, які гарні наші сінабони. Так, з цієї сторони так, беремо під низ, ложимо. Вау, клас, супер! Краса, яка в нас з вами вийшла. Так. Змазуємо маслом іншу половинку тіста. Посипаємо нашим цукром із корицею. Так, і скручуємо. Так. І знову нарізаємо. Так, піднімаємо.
Я наші сінабони вже виклала у форму. А форму я нічим не змазую, бо і так вони в нас жирненькі, змазане тісто маслом. Тепер ми накриваємо рушничком зверху і залишаємо на 10-15 хвилинок. Дивимося по тому, як наші сінабони підійдуть. Доки наші сінабони підходять, зараз ми будемо робити заливку для наших сінабонів. Беремо 50 мл теплого молочка, висипаємо цукрову пудру, теж 50 мл. Та додаємо сюди крем-сир. І все добренько змішуємо. Дивіться, як гарно наші сінабони підійшли. А зараз ставлю їх в духовку, обов'язково нагріту при температурі 160 градусів. Випікаємо 20-25 хвилин. Подивіться, які в нас з вами вийшли дуже гарні сінабони. Дуже класні. Я впевнена, що це неймовірно, це дуже-дуже смачно. Я ще не попробувала, але я не можу себе здержати, щоб не з'їсти 2-3 сінабони. Наші сінабони просто божественні на смак. Я дуже шкодую, що я раніше не готувала сінабони. Це дуже-дуже смачно. Бажаю вам всім приємного апетиту та гарного настрою. Готуйте разом зі мною. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі та не пропускайте мої нові відео.